Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні з нами в студії директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова. Вітаю вас, пані Юлія. Ми вас запросили для того, щоб обговорити результати реалізації програми психосоціальної підтримки для жінок та дівчат, які втратили на війні своїх близьких. Давайте почнемо з того, що нагадаємо загалом нашим глядачам, що це була за програма, за проект, для чого ви його взагалі хотіли реалізувати.
Це був довгий семимісячний проєкт, який ми ще започаткували минулого року. І це співпраці з Міжнародним комітетом порятунку, який займається захистом жінок, дівчат. І ми з ними розробили такий проєкт, який буде направлений на пропрацювання горя, втрати серед дружин загиблих військовослужбовців та їх доньок, підліток від 14 до 18 років. Наша задача була, по-перше, попрацювати з жінками для того, щоб вони самостійно залишилися зі своїми проблемами без чоловічої підтримки і об'єднати ще їх зі своїми доньками, у кого вони є, тому що це підлітки, і у них є свої проблеми, а ще коли є втрата, то вони, на жаль, розділяються, вони не спілкуються і кожен живе своїм життям. Наша задача була це об'єднати, надати їм ресурси і можливості жити далі, знайти вихід з ситуації непогодження, непорозуміння. І я думаю, що от ми зараз бачимо результат, ми справилися на 100%.
Сумнівів у цьому не було ні у кого, пані Юлія. Розкажіть, під час того, як реалізовувався цей проєкт, ви впроваджували цю програму, ви виявили, які основні потреби були от саме у дівчат і жінок, які стикнулися з такою трагедією?
Так. Так як ми працювали на три області, це Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, ми мали змогу витягнути родини, які з віддалених куточків. Це селища, це маленькі спільноти, куди, на жаль, не так багато допомоги доїжджає, а тим паче, що таке психологічна допомога, психосоціальні табори, для них було незнайоме слово. І ми мали змогу з такими людьми попрацювати. І, по-перше, що ми побачили, це вони не звертаються за допомогою, тому що намагаються самостійно вирішити свої питання, а питання не вирішуються. І для нас було дуже цінно, що вони дозволили нам доторкнутися до їх проблем, витягнути їх ззовні і попрацювати з ними. Тобто перші у нас були роботи – це групові індивідуальні консультації, а потім вже з травня місяця по серпень ми запускали табори на Закарпатті.
Туди могли потрапити ті учасниці, які вже проходили консультації індивідуальні, групові, або це були взагалі нові люди, які от тільки-тільки зайшли в проєкт. Таких була більшість в таборах саме. І, звичайно, що коли людина знаходиться в безпечному місці, в колі таких само, як і вони, ще й з психологічною підтримкою, вони набагато більше працюють над собою, набагато більше результативності. Навіть в ці 10-денні табори ми побачили, наскільки є оцей скачок їх в самостійному розвитку. Проблеми, з якими вони стикнулися, які ми побачили, це, по-перше, непогодження з тим, що вона зараз одна залишилася, і що все на неї, вся робота, і що так буде продовжуватися, і з цим треба щось робити. По-друге, що вони забули, що вони жінки. І оця жіночність через багато практик і тілесних, і психотерапевтичних груп, вони дали їм змогу відчути себе жінками знов. І як по результату ми бачимо, що дуже багато жінок після таборів, після індивідуальних консультацій, вони почали змінювати своє життя просто кардинально. Хто не ходив на роботу 3 роки, а чекав чогось, вони зараз пішли на роботу. А хтось пішов на якісь курси підвищення кваліфікації, хтось вивчає мову. І те, що вони налагоджують свій зв'язок з доньками, це теж плюс дуже великий, тому що ну, дівчата від 14 до 18 – це вже дорослі дівчата, які хочуть теж збудовувати своє життя і бачити модель щасливої мами. І у них все це виходить. Тобто ми робили так, що ми спочатку їх оголювали повністю, да? Тобто ми їх донизу, а потім піднімали різноманітними практиками доверху, щоб вони почували себе як колись, коли вони вже забули, якими вони були.
Ну, ви насправді зазначили дуже вагомі позитивні зміни, які відбулися з дівчатами.
Дуже, дуже навіть наші психологині, вони дуже задоволені результатами, тому що у нас є завжди тестування перед початком, прям спеціальне тестування перед початком таборування і по закінченню, по завершенню, і динаміка, вона дуже, дуже класна, дуже, дуже потужна, і дівчата продовжують спілкуватися. У нас чати таборів, 4 чати, вони не замовкають ніколи, тому що дівчата один з одною вже здружилися і просто починають подорожувати разом, спілкуються, діляться своїми позитивними якимись змінами і підштовхують одна одну, що дуже важливо в цій роботі, що вони одна для одної стали такою підтримкою, якої не було до того.
Ви зазначили, я так зрозуміла, що для того, щоб підібратися до найболючішого в душі, ви застосували дуже багато різноманітних інструментів, і певно, що за ці 7 місяців можна зробити якісь висновки, що було найдієвішим в таких ситуаціях, що працює найкраще.
Ну, як зазначають наші психологині, то вони використовували дуже багато методик, тому що, по-перше, вони бачили людей вперше, якщо ще не були на консультаціях, так і людина, яка ще не проходила і не мала такого досвіду, їй дуже важко зрозуміти і дозволити собі відчувати знов. І ще, що їм було дуже важко, це показувати свої емоції на людях. Тому йшли в ход абсолютно все. Тілесні, робота з тілом, тілесні практики, вони їм дозволили розкритися і відчути себе от повністю. Це була йога, це були руханки, це були похід в гори, де вони розслаблялися і просто занурювалися в себе в безпечному просторі. Це були психотерапевтичні групи по два, по три людини, коли вони їх один з одним стикали, будемо так казати, в якихось моментах. І вони пропрацьовували одна з одною. От це навіть це не була мама з донькою, це була мама з мамою або мама з іншою донькою, для того, щоб вони відчули і подивилися зі сторони, як може бути по-іншому, як хто реагує, і чому у мене не так, або чому у мене так, а у них не так. Вот. Тому я не можу сказати, що якась одна методика спрацювала. Тут є комплекс методик, які, тому ми беремо в проєкти багато психологинь, які мають досвіди роботи в різних методиках, і вони їх застосовували в кожен день по своїй програмі.
Я розумію, що насправді, незважаючи на те, що війна з 2014 року, мабуть, тільки після 22-го настільки масштабно почали виходити назовні ці всі проблеми самотності з того, що залишилась сама, мабуть, що і психологам треба навчатися. Чи вдалося у цьому проєкті і дати можливість психологам зрозуміти, навчитися, провести для них якісь майстер-класи?
Це добре, що у нас є проєкти, ми так їх прописуємо, щоб ми мали змогу і поспілкуватися, і повчити людей, які займаються психологією, але не так ще глибоко працюють з втратою, наприклад, або є фасилітатори, які просто є підтримкою в групових роботах. І завжди робимо акцент, якщо є така змога в проєктах, ми завжди потім робимо якісь методологічні посібники для того, щоб закріпити результати. А в цьому проєкті ми мали змогу навчити, зробити тренінг і навчити 20, ну як навчити, провести для них такий тренінг з дуже класною фахівчинею, яка надала їм практичні поради і провела супервізію. От саме розібрали всі проблеми, з якими вони стикаються, тому що дуже важливо у психологів, щоб були якісь такі от моменти з супервізійні, де вони збираються разом і обговорюють всі питання, які у них виникають на консультаціях. Це, звичайно, що конфіденційна інформація, вони не розповідають повністю всю історію, але дотичні якісь теми, і вони це все пропрацьовують. І у нас був триденний такий тренінг, Для 22 психологів і фасилітаторів. Абсолютно була вільна реєстрація. Ми не відбирали, у кого є який досвід, там від 5 або до 20 років, або ти просто ще початківець. Нам було важливо, щоб це люди проявилися і показалося, що вони, ну, дійсно хочуть ці знання отримати. І вони прийшли, і дуже, дуже класні відгуки, і вони і продовжують зараз працювати і навіть і з нами, і в наших групах.
Оцей методичний посібник, про який ви говорили, він зараз на наших столах, так, лежить?
Так.
Методичний посібник для практиків, як надавати підтримку жінкам і дівчатам, які пережили втрату близької людини на основі досвіду реалізації проєкту в партнерстві з Міжнародним комітетом порятунку. Розкажіть, будь ласка, що тут є і де розшукати, кому варто розшукати цей посібник?
А цей посібник ми написали саме для практиків, не для родин, а для людей, які працюють зі своїми клієнтками, клієнтами, які, на жаль, зазнають втрати через війну. Він написаний вже виходячи з досвіду пропрацьованого цього проєкту, тому що психологи, які його проводили, вони побачили десь якісь моменти, які щось нове або щось найдієвіше, що можна вкласти. Звичайно, що, ну, посібники ми можемо розуміти, що туди можна вкласти абсолютно все, і він буде дуже великий, товстий. Наша задача була його адаптувати так, щоб це було читабельно, зрозуміло, ну, зрозумілою мовою і з практичними порадами. Тобто спочатку тут іде проговорення і розповідаємо, що таке взагалі психологія втрати і горювання, яка відмінність проживання втрати у жінок і дівчат. А далі йдуть практичні вже рекомендації, вправи для роботи, саме психологів для роботи, які наші психологині використовували впродовж цього проєкту з нашими родинами, які справді показали результати. Тому ми завжди наші всі посібники розміщуємо на нашому сайті у вільному доступі. Електронна версія вже загружена, завантажена, вона є, її можна собі викачати або просто роздрукувати. Також ми надрукували 1000 посібників. Вони зараз вже вийшли з друку і вони вже в нас. Тому якщо хтось зацікавлений, ви можете написати нам у соцмережах або подзвонити на гарячу лінію, написати нам, що ви зацікавлені, ви хочете його отримати, і ми просто будемо відправляти або новою поштою, або якщо це громадські організації, які займаються, і є у них пул психологів, ми можемо їм передавати це офіційно в будь-якій кількості, якої вони потребують.
А в подальшому є якісь плани, щоб розширювати от цю програму, щоб залучити, надати, не знаю, цю допомогу більшій кількості дівчат, жінок у майбутньому?
Звичайно, у нас це завжди, коли ми пишемо, ми думаємо про довгостроковість проєктів і що ми можемо ще додати, виходячи з того, що було в цьому проєкті, що підкоригувати, де розширити, з якими ми стикнулися проблемами і як їх вирішити.
І в нас вже є напрацювання. Ми дуже хочемо залучити сім'ї безвісті зниклих, тому що це окрема програма і окрема робота з ними. Ми хочемо розширити це на мамочок. Тобто, якщо ми говоримо про продовження проєкту і співпраці з Міжнародним комітетом порятунку, то ми будемо говорити про жіночу спільноту. Якщо ми будемо говорити про інших донорів, у яких немає гендерного та такого відокремлення, то залучили б ми, звичайно, що і родини повністю. Тобто є фахівці, які роблять ці програми, які прописують, які можуть і знають, і мають експертизу, і ми готові працювати далі.
Головне, що ви маєте це бажання, це прагнення. Я впевнена, що програма буде продовжуватися.
Хочемо, да.
А дозвольте запитати стосовно цих таборів на Закарпатті, що було влаштовані 120 дівчат, так, ви сказали, скористалися цією можливістю.
Так.
А чим відрізняється та реабілітація, яку вони отримали в такому форматі, від тих практик, які були поза таборами?
Все в такої, знаєте, як в зручному форматі роботи і психологів, і зручний формат для самих родин, для мам і доньок. Тому що коли ти ходиш просто... Це добре, що коли ти вже знайшов свого психолога, і ти до нього ходиш, ти йому довіряєш, і ти вже пройшов оцю кризову допомогу, і ти вже заходиш в терапію, це довгий процес, і ти собі вирішив, що ти будеш працювати і ти хочеш відновитися. Це один формат, це вона може бути на постійній основі, але це працює трішки по-іншому. Тобто ми в таборах 30 осіб, 30 жінок знаходяться 10 днів пліч-опліч одна з одною, які один одного до того ще не знали, в дуже гарному місті. Для них ми прописуємо програму, що ми піклуємося про них, їм нічого не потрібно робити. І так як ми витягуємо сім'ї в цьому проєкті в багатьох випадках з маленьких селищних якихось ОТГшок, для них це, по-перше, взагалі побачити все по-іншому, відчути оцю безпеку, подивитися на красу, відчути цю турботу, яку ми їм несемо, і доторкнутися до психологині не в форматі, що от є запис на індивідуальну консультацію, я туди маю сходити. А там працює так, що ми спочатку з ними знайомимося, є робота в великих і в маленьких групах, а потім їм пропонуємо у свій вільний час, або ви йдете на індивідуальну консультацію, самостійно записуєтесь, обираєте собі психолога, або ви проводите вільний час. Тобто така непримусовий формат роботи з психологами їм зайшов дуже добре. У нас психологи, якщо там було прописано певна кількість годин, яка має бути пропрацьована, то вони її перевищили в 2 рази. Тому що люди зрозуміли, що це працює, вони знайшли свою людину, Вони довірилися їй, і тому свій вільний час вони витрачали на те, що вони підходили до психологінь. Тим паче, що ти не сидиш в кабінеті, там дуже красива локація, вони обирали собі місця в альтанках, на газончику посидіти, біля водички. Ну, тобто там, де немає скупчення людей, але ти на природі, і у тебе спілкування живе йде, ну, от в такому легкому форматі. І тоді вони вже починають задумуватися, що це класно, тому що це все ж таки кризова допомога, що якщо ти вирішив йти далі і ти хочеш попрацювати з собою, над собою, то ти заходиш вже в терапію, і ти собі знайшла людину, з якою ти далі будеш. Тобто ми їм даємо такий поштовх на те, що от ми є, і ми готові з вами далі працювати.
Але ви дали ще й всім учасницям програми гігієнічний набір гідності.
Да, це теж такі умови програми, заохочення і підтримка. Ми їх формували самостійно, обирали, щоб це був такий гідний, справді, набір, не просто щось, а кожної одиниці ми самостійно обирали для того, щоб це було красиво, естетично і для них підходяще, будемо так казати. І там був ще шопер з логотипом нашого проєкту і футболка, в якій вони приймали участь вже в таборах.
Дівчатам сподобалось?
Дуже всім сподобалось, вони дуже задоволені. І, ну, це насправді це такі маленькі приємності, які просто піднімають настрій.
Якщо б я вас попросила дати якусь пораду для організацій, спеціалістів, які зараз, може, тільки вступають на цей шлях допомоги дівчатам, які опинилися в такій кризовій ситуації, вже маючи цей досвід, що б ви сказали?
Не бійтеся йти через перешкоди, перепони до мети того, що ви хочете допомогти. Тому що люди різні і не одразу реагують, але якщо ви знаєте, для чого ви це робите, тому що да, ми не причиняємо добро, як то кажуть. Ми бачимо, що є попит, є запит, і ми на цей виклик і запит просто реагуємо. От просто не бійтеся, знайдіть свою аудиторію і працюйте з нею, тому що люди, які потребують допомоги, їх дуже багато.
Юлія, я вас теж хочу попросити, не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся, розширюйте свої кордони, заохочуйте більшу кількість людей. Нехай ця допомога тільки множиться і насправді допомагає всім українцям. Дякую вам дуже за це інтерв'ю, дякую за те, що ви до нас завітали.
Дякую.
Директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова була, друзі, з нами. Сподіваюся, що ви отримали корисне від цього інтерв'ю, як і ми тут в студії, і побачимося з вами наступного ефіру.